Пане Чернику, до вас запитання. Якщо говорити про мобілізацію і про справжні потреби фронту, зокрема, в нас на інтерв'ю перед початком нашого ефіру в форматі ток-шоу був Роберт Бровді Мадяр, позивний Мадяр, командир підрозділу аеророзвідки Збройних сил України. Ну і він зі своєї позиції, а вони зараз біля Бахмута, біля Соледара тримають лінію оборони, каже, що дуже зараз бракує середньої керівної ланки на фронті, так? Тобто, я так розумію, це старші сержанти і так далі, хто, ну, керівники підрозділів.
Керівники підрозділів, так.
Що ви про це скажете? Ну, там я не прошу вас прокоментувати слова Мадяра, так, а загалом, де зараз тонко і де треба підсилювати?
Я насправді викажу свою точку зору. Я насправді дуже не люблю вдаватися у деталізацію мобілізаційних процесів. Це дійсно дуже чуттєва і серйозна тема, але перш ніж відповім на ваше запитання, я трошечки такої загальної філософії, бо мене почує дуже багато людей, і я би це дуже хотів проговорити. У великого Вінстона Черчилля, це мій улюблений політик, є дуже гарний вислів. Війна мерзенна, однак рабство ще гірше. Я не є істориком, але десь трошки прагнучи бути дійсно якісним воєнним аналітиком, дуже багато вивчив проблематики воєн, битв і тому подібне, і особливо нашу гірку українську історію. Так от я дійшов до такого цікавого висновку і прошу вибачення десь, може, знову в цій аудиторії за мою категоричність. Я точно знаю, що з нами станеться, якщо ми цю війну програємо. Сотні тисяч українців переб'ють нещадно. Якщо хтось думає, що не буде другого, третього, п'ятого чи шостого геноциду, як його рахувати ще, напевно, із татаро-монголів, коли вирізали Київ, бо вони їхніми спадкоємцями є. Мільйони вивезуть на Сибір, мільйони, а решта тунельне рабство. І давайте нагадаємо лиху історію нашого початку ХХ століття. Ми програли головну війну саме їм, саме їм, московитам. Ми їм програли. А в 32-му, в 33-му вони організували голодомор. Явище, котре не може налізти на голову тверезим мислячим людям. І я впевнений на 100%, що якщо не приведе Господи, буде капітуляція. Її, звичайно, не буде, але я мушу це проговорити, щоб зацвяхувати в головах звичайного громадянина, а що ж чекає? А чекає оце все, що проговорено. Жахлива, нещадна різня. І світ промовчить. Так як промовчав в Алеппо, коли дітей палили вогнеметами, і ще це показували на відео і пишалися, що вони це робили. Це так, десь трошки загальної лірики. Тепер стосовно тонкощей. Проблематика низової ланки командирів була завжди. І не тільки в нашій армії. Це завжди найболючіша точка, тому що насправді на полі бою найефективнішим вважається молодший командир. Це сержанти і, що найголовніше, командири взводів і командири рот. Чи тут є проблема? Звичайно, є. Чи є певна механіка спроби її вирішування? Також є. Але розуміємо, що по-справжньому серйозні мілітарні машини будуються десятиліттями, а інколи і століттями.
Так, щоб ми собі це усвідомлювали. Англосаксонська успішна мілітарна культура не сформувалася за один день, а почала ще свій шлях, мабуть, із 1588 року, коли вперше по-справжньому розбили непереможну іспанську армаду. І ми не дамо відповіді за кілька місяців, перепрошую, може некоректно, за 11 місяців надгарячої війни на ті питання, які має держава і суспільство формувати десятиліттями. Так, така проблема є. Однак я впевнений, що як ми справилися з надсучасними озброєннями, це також феномен у 21 столітті, починаючи від хаймарсів, закінчуючи системами IRIS-T, що ми і тут помаленьку наведемо лад. Єдине, що насправді маємо зрозуміти, висловлюся словами Степана Андрійовича Бандери, не можна зупинити ідею, час якої настав. На мій погляд, настав час кінцево вириватися з азійського геополітичного лона. І, на жаль, найстрашніше, що зробили московити, перекреслили ялтинську систему міжнародних відносин. А п'ята міжнародна система не народиться в інший спосіб, окрім як каскад малих, середніх чи великих воєн. Я цього не знаю. Отже, мілітарна філософія має стати фундаментом нашого державного будівництва. В інший спосіб, у величезному турбулентному світі, котрий наростає, ми його не відмінимо. Ми не виживемо. Пора ставати переможцем.